Виконуємо номер двісті сімдесят чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Приватна підприємниця взяла в банку кредит у розмірі двісті сорок тисяч гривень на рік під вісімнадцять відсотків. Погашати кредит вона має щомісяця, уносячи однакову суму коштів так, щоб через рік виплатити всю суму кредиту разом з відсотками. Скільки коштів має щомісяця вносити в банк ця клієнтка? Приступаємо до виконання, знайдемо, який відсоток на кредит має підприємиця. Для цього знайдемо відсоток від числа. Щоб знайти відсотки від числа, необхідно число поділити на сто і помножити на кількість відсотків. двісті сорок тисяч ділимо на сто, маємо дві тисячі чотириста і тепер помножимо на вісімнадцять. Помножимо в стовпчик. дві тисячі чотириста множимо на вісімнадцять. чотири множимо на вісім – тридцять два, два записали, три запам'ятали. два множимо на вісім – шістнадцять, да три – дев'ятнадцять. Множимо на один – чотири і два. Виконуємо додавання. Зносимо два нулі, два, дев'ять додати чотири – тринадцять, три записали, один запам'ятали. два додати два – чотири. Отримали сорок три тисячі двісті, двісті гривень. І пояснюємо відсотки на кредит. Тепер знайдемо, скільки коштів підприємиця має повернути через рік. Для цього двісті сорок тисяч, які вона взяла, і додамо відсотки сорок три тисячі двісті. Отримаємо двісті вісімдесят три тисячі двісті гривень має повернути через рік. А тепер знайдемо, скільки коштів має щомісяця вносити в банк підприємниця. Для цього двісті вісімдесят три тисячі двісті поділимо на дванадцять.
двадцять вісім ділимо на дванадцять, беремо по два. дванадцять множимо на два буде двадцять чотири. Виконуємо віднімання в остачі чотири, зносимо три. сорок три ділимо на дванадцять, беремо по три. дванадцять множимо на три буде тридцять шість. Виконуємо віднімання в остачі сім, зносимо два. сімдесят два ділимо на дванадцять, беремо по шість. дванадцять множимо на шість буде сімдесят два, в остачі нуль. І два нулі переносимо в частку. двадцять три тисячі шістсот гривень має вносити щомісяця підприємниця. Записуємо відповідь. двадцять три тисячі шістсот гривень. Ми дали відповідь на питання, скільки коштів має щомісяця вносити в банк підприємниця, якщо вона взяла в банку кредит у розмірі двісті сорок тисяч гривень на рік під вісімнадцять відсотків. І погашати кредит вона має щомісяця, уносячи однакову, однакову суму коштів так, щоб через рік виплатити всю суму кредиту разом з відсотками. Номер двісті сімдесят чотири виконано.